Вітаю вас! Сьогодні в мене понеділок, ранок. Я тільки що завершила вишивати, знімати свій попередній вишивальний тиждень. І в мене зараз понеділок, дев'яте грудня. Починаю свій наступний вишивальний тиждень, тому що в мене завтра зраночку не буде часу, тож вирішила записати привітальне відео зараз. На цьому тижні я планую пошити кулю від комоду. Увагу буду приділяти саме цій кулі. Щодо цієї я не впевнена, тому що в мене досі нема кольорів. Якщо пощастить мені дістатися до магазину іншого, в котрим я зможу знайти потрібні мені ниточки, то я її завершу. Якщо ні, то буду продовжувати ось з цією кулею. На неї в мене нема тільки одного кольору. Тож теж маю її майже закінчити на цьому тижні. Прийму роботу цю швиденько і покажу вам, як зараз у мене виглядає кіт. І маю надію, що наступне включення буде на цьому котові. І планую я, як і розповідала в попередньому вишивальному тижні, вишивати... Так, не дивіться на мою сторону цю <laughs> ем, зворотню, вона дуже погано виглядає, бо в мене немає терплячки це одиночками вишивати. Може, в мене і килим ззаду, але ззаду того ніхто не бачить. Так? От. Хочу я просунути трошки вгору цей чорний колір ось з цієї сторони. І хочу також е, по можливості зашити ось цей червоний. Тут ще книжечка не завершена. Вона тут буде червоний з таким темно-сірим, темно-коричневим змішаний, бо це буде тут якби в переміжку тінь від кота е, на книжці. От. Тому маю надію, що це все просунеться. І мені також здається, що на цьому тижні я буду вишивати. Зараз вам покажу, що. На цьому тижні я маю вишити мінімум дві тисячі ось на цьому процесі. Це мій сніговик з оленем. Картинку я зараз вставлю від цього процесу, тому що, якби, чому дві тисячі? Тому що минулого тижня я здала фанти на, на якби, мені здається, кілька годин пізніше, ніж е, наступне завдання вийшло. А треба здавати фанти до наступного завдання. От, е, ну, знову таки, моя погана пам'ять мене підвела. І тому в мене штраф тисяча хрестиків.
І в мене не було кольору, котрий був потрібен на цьому тижні. Жовтенький такий, е, ні, зелененький такий цікавий, п'ятсот вісімдесят перший. От, тому в голосуванні виграла ця робота, і тисяча штрафна, і тисяча з минулого тижня, тобто має бути подвійна норма, так, за невиконане завдання. Тому дві тисячі на цьому процесі мають бути. Це все. І маю надію, що ви залишитесь зі мною дивитися просування. І побачимось з вами через секундочку. Я вже повишивала. У мене сьогодні понед... вівторок вже, вже ранок вівторку, сімнадцяте в нас грудня. І треба вже завершувати вишивальний щоденник. Що можу вам показати? Повишивала я тут трошки. За весь тиждень в мене навишивалося тисяча двісті вісімдесят хрестиків. Вишивала я переважно ось в цій зоні, як ви можете побачити. І також вишивала ось тут лапку. Багато в мене пішло ем, таким коричневим кольором. Ось тут вишивала сіреньким, червоненьким. Ви вже в попередніх включеннях бачили, як виглядає цей котик, тож, я думаю, не забудете. Ну, тобто не треба вам нагадувати, як взагалі в мене це виглядало до цього. Ну, скажімо так, після того, як в мене не вишивалася ця робота взагалі, тисяча майже триста хрестиків – це непоганий результат. На цьому тижні я планую трошки повишивати ще цього кота. Може, якусь там тисячу, тисячу двісті спробую нашити, але обіцяти нічого не буду. Звичайно, хотілося б до кінця року, <laughs> бо вже залишилось там пару тижнів, вирівняти ось цю частину, діляночку, так? О, вибачте за тіні, бо в мене тут освітлення так дуже тяжко з освітленням. От, е, хотілося б по цю лінію ось так ось зашити все внизу. І це приблизно десь ще тисяча, може трошки більше. От. Тож, я приймаю цього кота. До речі, поки я це все змінюю, хочу вам сказати, що в мене зараз на ньому п'ятдесят два відсотки, п'ятдесят дві цілих тридцять сім сотих, до речі кажучи. Зараз ми трошки виправимо камеру.
Наступний лот нашого аукціону — це мій сніговик. Прев'ю зараз ви бачите на своїх екранах. І я вишила на ньому дві тисячі хрестиків. Прев'ю все, що я думаю, я вам показую. Вишивала я саме тіло сніговика. Це набір від Dimensions, але я вишивала в перенаборі ді ем сі. От, е, вишиваю я підбором, бо в мене немає оригінального набору, на жаль. І вишилося на цьому тижні дві тисячі шість хрестиків на цьому дизайні. В ньому двадцять сім тисяч взагалі, тож мені залишилось десь двадцять чотири, тому що я ще до цього вишивала. В мене було ось це червоненьке тут, і мені здається, трошки ось тут було. І також була опряжка ось така. Почала я це все, мені здається, у вівторок, якщо мені не зраджує пам'ять, або минулого тижня у вівторок. В якийсь вівторок я почала, не пам'ятаю. Але так, як я, як я беру участь у вишивальному бінго, чи в рукодільному бінго, вибачаюсь, від комоду, то там було зав... Ні, чекайте. Дівчата, зараз вам тут набалякаю. <laughs> А, вишивальне бінго, ми ще про вишивальне бінго поговоримо. Чи рукодільне бінго. Це в мене дві тисячі, бо в мене минулого тижня не вишилося взагалі хрестиків. Точніше, ні, не так. Вишила тисячу, але здала звіт пізніше, ніж треба, там на пару годин буквально. І це означало, що на наступний раз в Ольги Дмитренко буде в телеграм-каналі в мене штраф подвійний. Якби, якщо б в мене був колір, котрий треба, то я вишивала п'ятсот хрестиків і плюс п'ятсот. Але так як в мене не було кольору, котрий треба, то я вишивала тисячу і плюс тисячу. Отак. Тож нашила я тут дві тисячі шість хрестиків, шила багато півхрестом, майже все, що я вишила в цих двох тисячах, це були ось ці фіолетово-сіренько-голубі, блакитні ось ці кольори. От. І це три, мені здається, кольори всього лише. Тобто дві тисячі нашито майже тільки трьома кольорами. От. Вишивається легко, в мене немає жодних проблем. І що це у вас?
От. Тому я не маю що вам ще додатково розказати поки що. Буду вишивати, буду вам розповідати. Також, мені здається, сніговик цей виграв і цього тижня в Ольги Дмитренко фантах. Тож, тисяча на ньому має бути. І наступного вишивального щоденника ви її побачите. Добре, прийму цю роботу і покажу вам, що ще я вишивала. А покажу я вам. Та-дам! В кадр впливає фініш. Ось такий фініш. Так. Гарненька така робота. Багато блеку. Дві ниточки, тридцять вісім двадцять колір. От. Ось така гарнюнька в мене вийшла. дві тисячі чотириста хрестиків в ньому. Трошки більше, але так, якщо округлити, то дві тисячі чотириста, мені здається, дві тисячі чотириста тридцять або дві тисячі чотириста вісімдесят. От. І також я його ось тут покладу. Мені дуже подобається ця куля. Так, не звертайте уваги на обрізки, я тільки що кулю з цього вирізала. Ось така в мене куля майже готова. В мене немає ще тут ста тридцяти шести хрестиків в переводі на хрестики. І це є, мені здається, тридцять або сорок з них колір двадцять сім, котрого в мене немає, я його не можу ніде в магазині знайти. І ще о, залишок це в одну нитку бекстіч кольором тридцять три сімдесят один. От, на жаль, я не можу ще доробити цю кулю, але я дуже маю сильну надію, що я її дороблю в кінці кінців. І ще в мене є ось такий старт, дуже несподіваний, бо мені в рукодільному бінго треба два зимові фініші і чи вишити дві новорічні іграшки. І так як я вишивала, робила завдання ось по цій кулі, і в мене не вистачає просто хрестиків, щоб її завершити, бо треба вишити на кожне завдання п'ятсот хрестиків. Тут в мене сто тридцять шість, тож вона не зараховується, на жаль. А ось цю, як я вишию з початку до кінця, тобто також дві тисячі чотириста вісімдесят або ж дві тисячі чотириста тридцять хрестиків, не пам'ятаю точно, то В мене буде це зараховано як фініш. От. Але подивимося, як це все буде. Відшила я вже тут десять відсотків. Тут, до речі, у мене вже дев'яносто сім відсотків. Так. дев'яносто сім, якісь соті там ще. Так. Тож тут десять відсотків. І я маю надію, що це все в мене буде, ось так вам покладу, що це все в мене буде вишиватись. Більше я на цьому тижні ні до чого не торкнулася. Ще я знайшла, мені здається, клей, котрий не буде проходити крізь фетр. Я зараз його тестую. І наступного вишивального тижня вам покажу, якщо все вийде, мої інші оформлені вже іграшки, котрі не дооформилися на тижні оформлень. Яка тавтологія? Вибачаю, вибачте, будь ласка, за це, <laughs> але по-іншому тяжкувато сказати. Тож зараз працюю над цим. Переоформлюю, до речі, ті іграшки, котрі мали а, плямки ззаду. Тож це займає багато часу. Вчора це в мене зайняло дві годинки, котрі в мене вечорами є на те, щоб повишивати. Тож вчора я вишила, мабуть, сто хрестиків ввечері на своєму коті. І треба було вже йти спати. Тож, маю надію, що вам сподобалось. І побачимося з вами наступного тижня. Дякую, що завітали. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні!